Отож, увага. 44-та хвилина. Гол в роздягальню. Можливо, був би зараз доречний дуже. Подача. Небезпечно! Удар по воротах! І гол! І гол! Олексій Дитятьєв! Ну як ваш коментатор? По-моєму, дуже влучно я сьогодні виступив у ролі восьминіга Пауля. І зараз Рубльова відзначаємо, який скидку таку зробив з цієї подачі Дениса Хруля. І рахунок у нашому матчі відкрито. Отже, друзі, на 45-й хвилині гол в роздягальню у нас відбувається. Рахунок відкрито. З лівої ноги Олексій Дитятьєв розрядив свою гармату і розстріляв ворота Георгія Копаліані.
Краса.
Рахунок у нашому матчі змінився. На 45-й хвилині зустрічі гол у ворота команди ФК «Лісне» з подачі Дениса Хруля номер 23 та Богдана Рубльова номер 21 забив Олексій Дитятьєв номер 54.